29-річний житель Камінь-Каширського району протягом травня обікрав односельчанина на 257 тисяч 200 гривень. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Камінь-Каширського районного відділу поліції. Зазначається, що зловмисник, маючи доступ до мобільного телефону, на який був встановлений додаток «Приват24», шляхом використання заздалегідь відомого паролю доступу 6 разів здійснив вхід до зазначеної автоматизованої банківської системи та від імені потерпілого вчинив несанкціоноване втручання в роботу інформаційної системи. Чоловік щоразу з картки перераховував на свій рахунок грошові кошти різними сумами, повідомили у поліції. Правопорушнику оголосили про підозру за вчинення злочинів, передбачених за статтею про несанкціоноване втручання в роботу інформаційних, електронних та комунікаційних мереж та за статтею про крадіжку, вчинену у великих розмірах чи в умовах воєнного або надзвичайного стану. Йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.